Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогоднішнє Євангеліє, як і всі ці Євангелія зараз Сиропусного тижня, вони присвячені під приготуванню до Пасхи. І там ми бачимо, як Христос посилає учнів взяти осла чи ослицю, на якій ніхто не сидів, попередньо домовившись з господарем. Тут він посилає учнів до господаря світлиці і каже: Ісус прислав нас, покажи, де та світлиця, де ми маємо приготувати Пасху. Тобто Христос наперед сам домовляється із тими господарями, з тими вельможами, домовляється про своє перебування. Практично, дивіться як. Учні кажуть: Господи, де ти хочеш, щоб ми приготували Пасху? А він їм каже: йдете туди і туди. Вже сам домовився наперед. Тобто Господь Бог дбає за нас <clears throat> і за кожного із вас, хто мене слухає, Господь дбає все наперед, якби приготовлюючи. Наше діло поучаствувати в Божому плані, і це є дуже важливо розуміти для кожного з нас, щоб ми взяли участь у Божому плані. Це є дуже важливо. <clears throat> Кажу тобі, Петре, півень ще не заспіває, як вже тричі від мене відречешся. Знаєте, коли людина знаходиться в стані такому, ну, спокійному, так, ніякої загрози немає, вона тоді дуже часто легковажить словами. Приклад Петро. Господи, я за тобою куди хочу, в тюрму, хоч на смерть, куди хочеш. І почалося тільки, ніхто його ні на смерть не брав, ні в тюрму. Просто жінка спитала: слухай, а ти часом не з тих, що з Ісусом ходив? Але вже після того, як Ісуса схопили і повели до первосвященників. І він налякався. Ні, каже, та я не знаю цього чоловіка, що ти говориш? І ми знаємо про відречення оцього Петра, відречення його від Ісуса. Не знаю його, не знаю його. Так само і ми, перебуваючи в стані, знаєте, коли все добре, ми так багато обіцяємо один одному. Жінка чоловікові, чоловік жінці, друзі один одному, колеги, сусіди, всі такі за столом посідають, такі всі, знаєш, патріоти, друзі, такі всі.
Коли надходить біда, зразу проявляється все нутро людини, хто є хто. Хто є якісний, а хто так собі, просто поговорить. І тому часто Господь Бог нам посилає такі ситуації, так як сьогодні, 24 лютого, почалася війна 3 роки тому назад. І в стані оцього початку самої війни дуже багато людей в перший день були такі замішані, не знають, що робити. Ракети прилетіли і на Київ, і на Франківськ, і на Львів, і на Дніпро, всюди. Люди тікають, рятуються, але <clears throat> потім починають проявлятися оті людські якості, і добрі, і злі. І війна дуже сильно проявила все нутро людини, хто і хто. Хтось став волонтером, хтось почав допомагати самим волонтерам, але хтось і став у строй. Так, взяли в руки зброю захищати свою землю. А дехто просто втік. Просто повтікали. Так, людина повинна рятувати себе, але є питання <clears throat> безпеки, яку ми маємо забезпечити. Той, хто дорослий, на тому і вся відповідальність. І іменно в стані отакому стресі, іменно в часі біди ми маємо можливість себе показати. Як Христос учнів своїх випробовував і каже: "Петре, не говори дурниці, бо ще до ранку, ще півень не заспіває, уже від мене тричі відречешся". Бо тому що знав, що вже починається ота змова людська проти Ісуса Христа. <clears throat> Каже: "Я вам казав не брати з собою ні торбу, ні грошей в гаманець, а тепер кажу, беріть. І одіж мають, продайте, купіть меч, щоб себе захищати". Чуєте? Апостолам каже: "Продайте то і купіть меч". Йому кажуть: "Ми маємо два мечі". Все, каже, досить. Добро повинно себе захищати.
І це нам говорить Святе Письмо. Це говорить сам Ісус Христос своїми устами. Сьогодні, оцей понеділок Сиропусного тижня. Продайте одяг, купіть меч. Так, і сьогодні, у цей час війни, ми дуже багато людей відмовилися, щоб купити собі щось одітися, а підтримуємо наших воїнів. Так. Ми йдемо паралельно із Святим Письмом. Ми йдемо дорогою Христа. І як була осанна во вишніх, так і була і хресна дорога. І була Голгофта, і була смерть на Голгофті, але було і Воскресіння. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!